Всі ми, мабуть, хоч раз у житті переглядали голлівудські блокбастери про середньовіччя, де злий, немитий і зухвалий феодал, попиваючи вино з кубка, заявляє своє право на першу ніч з молодою нареченою свого кріпака. Або ж ми читали про це у художніх книжках, де цей сюжет використовували, щоб показати всю, скажімо так, темряву тих часів. Найяскравішим прикладом тут, звісно, є фільм «Хоробре серце», де англійські загарбники нахабно забирають шотландських дівчат прямо з-під вінця, що змушує глядача стискати кулаки від люті і думати, якими ж, вибачте на слові, тваринами були ті середньовічні аристократи. Проте, якщо відкласти в бік емоції та сценарій Мела Гібсона і взятися за історичні документи, то виявиться, що вся ця історія з правом першої ночі, або ж, як це називали латиною «jus prima noctis», є не чим іншим, як величезною, роздутою століттями байкою, в яку ми чомусь свято віримо. Річ у тім, що професійні історики, такі як, наприклад, француз Ален Буро, який, до речі, написав ціле дослідження під назвою «Перша ніч лорда», перерили гори середньовічних архівів, перечитали тисячі судових записів і, уявіть собі, не знайшли жодного, повторюю, жодного офіційного закону чи указу, який би надавав феодалу право затягнути до свого ліжка дружину васала. Якби така практика була реальною та законною, то церковники, які в ті часи пхали свого носа у всі щілини людського життя, і особливо в питання шлюбу та сексу, підняли би такий гвалт, що про це писали би у кожному монастирі від Лісабона до Києва, адже християнська мораль суворо забороняла позашлюбні зв'язки, і для церкви шлюб був святим таїнством, порушувати яке не дозволялось навіть королям. Звідки ж тоді взялись ноги у цього міфу? А все, як завжди, впирається в гроші, адже феодали, звісно, любили розваги, але ще більше вони любили набивати свої кишені золотом. У середньовічній Європі дійсно існував податок, який кріпак мусив сплатити своєму панові, якщо хотів видати доньку заміж, особливо якщо дівчина виходила заміж за хлопця з іншого села чи іншого володіння. Логіка тут була залізною і суто економічною. Дівчина – це робоча сила, і якщо вона йде до іншого пана або просто змінює статус, феодал втрачає робочі руки, тому будьте ласкаві, компенсуйте мені збитки дзвінкою монетою або ж віддайте частину приданого. І ось саме цей податок за дозвіл на шлюб, який часто сплачувався саме в день весілля, з часом у народній уяві трансформувався з права отримати гроші на право забрати цноту.
Але найбільше масла у вогонь цієї легенди підлили не самі селяни, а освічені люди пізніших епох, які мали на це свої політичні причини. Одним із перших, хто запустив цю легенду в історію, був шотландський філософ та історик Гектор Бойс, або як його ще називали, Гектор Боецій, який в 1527 році, описуючи давні часи, наплів, що нібито колись жив такий собі король Евен III, який і запровадив це паскудне право, а потім святий король Малькольм III його скасував, замінивши право першої ночі на грошовий податок. Більшість сучасних істориків сходяться на думці, що король Евен III – це вигаданий персонаж, а вся ця історія була потрібна Бойсу просто для того, щоб показати, якими дикунами були предки і як християнство їх цивілізувало. Справжній бум на легенду права першої ночі почався у XVIII столітті в епоху просвітництва, коли такі інтелектуали, як Вольтер, а згодом і Бомарше у своїй знаменитій п'єсі «Одруження Фігаро» вхопилися за цю тему як за ідеальну зброю проти старої аристократії та королівської влади. Їм потрібно було показати, що монархія та феодалізм – це прогнилі системи, де права простої людини нічого не варті, і що може бути кращим доказом тиранії, ніж образ розпусного графа, який лізе під спідницю бідній дівчині. Тобто, фактично, право першої ночі стало геніальним піар-ходом революціонерів та письменників, які демонізували минуле заради своїх політичних цілей, а ми, начитавшись їхніх творів та надивившись фільмів, сприйняли цю пропаганду за чисту монету. Звісно, не можна виключати, що серед тисяч феодалів знаходились окремі відморозки, які, користуючись своєю владою та беззахисністю селян, гвалтували дівчат, але це було злочином навіть за мірками того часу, а не законним привілеєм. Іноді траплялися певні символічні ритуали, коли пан міг покласти ногу на шлюбне ложе, демонструючи свою владу над підданими, але це була суто формальна вистава, після якої він забирав викуп і йшов геть, залишаючи молодят у спокої. Коротше кажучи, історія про право першої ночі є результатом складної суміші неправильного тлумачення податкових документів, символічних жестів влади, політичної пропаганди пізніших епох та звичайної людської любові до страшних історій, тоді як сувора правда полягала лише в тому, що за кожну весільну церемонію феодал хотів отримати дзвінку монету, а не наречену. Ось така коротенька, але, мабуть, цікава історія. І, як завжди, добра усім, крім ворогів, почуємось.